Багато таких новин позитивних за останні кілька діб надійшло, зокрема Балаклія, зокрема там іще надходять новини, про які поки що там, нехай вони там до кінця не підтверджені офіційно. Отже, говорили про контрнаступ на півдні, обернулося таким наступом на сході. І це насправді ми бачимо вже відголосок цього навіть у заявах західних лідерів, от, зокрема там генсек НАТО Столтенберг говорить про те, що війна входить у критичну фазу і що ми бачимо там значний прогрес там у Харківській та Херсонській областях. Отож, такі зміни вони надихають.
Так, я вже колись сказав, повторюсь, що фактично боротьба за ініціативу відбувається не тільки на поле бою, а там і імплементовується те, що вже відбулося в головах. В головах українців, які боялися страшних новин, тепер очікують позитивних. І в головах наших партнерів, які раніше боялися провокувати Росію, а потім вже тепер вони хочуть взяти з нами пліч-опліч, зайняти місце в боротьбі проти Росії. Це змінилося не риторика, це змінилися конкретні дії на полях російсько-української війни і відповідь українців, яка потягнула наших союзників, щоб вони стали з нами пліч-опліч. Вони ж не змінюються, людина не змінюється. Людина може змінитися в результаті катастрофічної дії. Ну, того, що відбулося, скажімо, там от 24 лютого в Україні, думаю, що багато хто з української влади міг змінитися, тому що вони жили в іншій парадигмі. Могли. Могли. Чи вони змінилися, це інше питання, але могли. Залишимо їм таку можливість. А інші люди прагматично підходять. Вони бачать попит, і вони будуть відповідати цьому попиту. Грубо кажучи, Штайнмаєр не хотів надавати Україні зброю, був вірним провідником, скажімо, свого попередника, якого він дуже поважав і служив йому, Шрьодера. Був такий символ шредеризованої Європи, про яку ми говорили, але він, не змінившись, фактично змінив свою риторику і навіть свої дії, тому що змінилося суспільство німців, які спочатку не хотіли давати нам зброї, хотіли будувати Північний потік-2, хотіли жити в теплі за рахунок України, не дивлячись на те, що у нас війна. Сьогодні вони готові терпіти, тому що вони розуміли, що причиною негараздів є якраз те, що вони дозволяли Росії диктувати їм порядок денний. Тому ми говоримо про ці зміни. А про наступи, контрнаступи, я робив припущення ще у вас в студії про те, що коли ми розпочали свій контрнаступ на півдні, На моєму рідному півдні України, то росіяни, я тоді назвав це Тришкін кафтан, пам'ятаєте таку басню Крилова, вони почнуть латати цей напрямок, використовуючи якраз цю, знаєте, у них є одна проблема. Вони, я не буду говорити позитивне про російську армію, бо це не так, але ще гірше, коли армію керують політичні якісь аспекти політики. Вони хотіли залатати ту дірку, оголили практично Ізюмський напрямок. 4 дивізії десантні вони перекинули туди, залишили там калінінградських туристів, залишили там ДРН, ЛНР так званих, та, добровольців. Тепер вони на них покладають винних в тому, що самі про є, ви знаєте це слово далі. І тому вони зараз будуть туди кидати війська через Куп'янськ, на Ізюм. Але думаю, що насправді ініціатива перейшла к нам. Давайте зробимо таке припущення, що буде третій напрямок, про який недавно натякнув Арестович, але про нього говорив раніше. Чекаємо і інших ще позитивних новин також з півдня України. Ще раз наголошую, Тришкін кафтан, коли Росія вже не встигає маневрувати своїми резервами, ми тепер не маємо називати населені пункти, саме тому, що Росія, до речі, їх не називає, тому що вона зараз все кидає для того, щоб їх відзвітувати своєму фюреру про те, що вони нібито все, в них там все нормально. Тому треба на цьому їх також ловити. Вони, як та мавпа, пам'ятаєте, яка ловить банани, я колись хоче тримати банан, а ловлять мавпу, тому що вона з бананом не може висунути руку. Тому зараз треба ловити на цьому, але думаю, що наш штаб краще, ніж я, розуміється на цих питаннях.